90 разів окупанти атакували позиції Збройних сил України від початку цієї доби. Найбільше на Покровському напрямку. Там 31 ворожий наступ довелося відбивати, ще 12 на Лиманському напрямку. Атакував ворог і поблизу населених пунктів Надія, Греківка, Нова Михайлівка та в напрямку Серебрянки. Під тиском окупантів також і Краматорський та Торецький відтинки фронту. Загалом, а окупантська армія РФ прагне прорвати оборону щонайменше на 10 напрямках і тисне на Курщині. Там 6 боїв відбулося.
З нами Данило БОРИСЕНКО на прямому зв'язку. Це начальник розвідки зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Наші вітання вам, пане Данило.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі.
Збір одразу бачать наші глядачі. Це заклик до дії. Телефон у руку, якщо ваша ласка. Скануйте QR-код, номер карти. Пан Данило, прошу вас деталізувати зараз, на що збираємо.
Що це за такі дрони?
Так.
Бо ми сьогодні говорили про те, що дронів є величезна кількість і конкретні підрозділи збирають на різні, різні механізми. Який конкретно потрібен вам, яка мета? І, власне, певно, що ви вже точно знаєте, куди ви їх спрямуєте.
Станом на зараз бригада «Рубіж» дійсно проводить збір на FPV-дрони. І в першу чергу я хочу подякувати вашому каналу за допомогу в просуванні наших зборів. Ми вже не один збір закрили з вашою допомогою. І також хочу подякувати всім телеглядачам, хто долучається до цих зборів і допомагає нам робити смерть русні якомога ефективніше. А на FPV-дрони ми збираємо тому, що ці дрони, вони виконують безліч задач на лінії фронту. Вони, як ви правильно сказали, можуть бути досить різноманітні, різних розмірів і різних задач, які вони виконують, але всі вони в першу чергу несуть смерть окупантам. Ну і в другу чергу, якщо є така можливість і розмір дрона дозволяє, можна за допомогою дронів проводити деякі логістичні дії. Але насамперед це все-таки знищення ворожої сили, знищення ворожої техніки, знищення ворожих розвідувальних апаратів оперативно-тактичного рівня типу «Орлан», «Зала» і «Суперкам», які ми досить успішно збиваємо. І так як FPV-напрям, він дуже активно розвивається і з нашого боку, і з боку противника, і також розвиваються засоби протидії дронам, насамперед це РЕБ. І тому потрібно дуже багато, по-перше, самих дронів, і, по-друге, дуже багато інфраструктури, яка забезпечує їх безперебійну роботу. Потрібно постійно щось модифікувати, щось міняти, антени, кабелі, і таке інше. І тому збір дуже актуальний, дуже необхідний. Ще раз всім дуже дякую за підтримку і закликаю ще раз долучатися до цього збору.
Власне, менше 170 тисяч потрібно для того, щоб цей збір закрити. Друзі, отут, ну, логічно, це інвестиція, от, як я люблю казати, у те, щоб окупанти порозкинули всім, чим можна на нашій землі, для того, щоб у них був вибуховий ранок, вибуховий вечір, вибухова ніч, і вона у них була останньою. Тому от кожна ваша гривня, вона якраз таки в це інвестує. А мінус окупант – це плюс збережене життя нашим, плюс збережена техніка, плюс той самий збережений ще один FPV-дрон, який полетить в чергового окупанта чи в техніку. От, пане Данило, ми сьогодні в студії
Вампіра мали.
так, мали дрон-вампір, але говорили в тому числі про, ну, не статистику, а, мабуть, динаміку ефективності FPV-дронів, ударних безпілотників, ворожих і наших. І я до того, що чув про наступне. Десь з 10, там 2-3, ну, може 4, і то рідко, долітає до наших позицій, а у нас статистика краща. І от мені неодноразово військові це підтверджують. Я думаю, скоріш за все, і підтвердите ви. Скажіть, за рахунок чого у них не долітає? Нашого реба, їхньої криворукості або чогось, ну, я не знаю, Божого провидіння.
Ну, можливо, в якомусь сенсі криворукість і має свої статистичні дані, проте ми завжди виходимо з того, що наш ворог як мінімум не гірше підготовлений за нас. І в першу чергу, звичайно, це підрозділи радіоелектронної боротьби вносять свій вклад, скажімо так, в захист наших позицій, захист наших логістичних шляхів. Але справа в тому, що і у нашого противника засоби РЕБ, вони теж на дуже високому рівні, і дуже складно пролітати деякі ділянки фронту. І тут уже питання майстерності наших не стільки навіть пілотів, скільки інженерів, які постійно відслідковують, які діапазони частот зараз перекриваються і по яким можна пролетіти. І це буквально от в режимі реального часу на одному дроні може бути поміняна частота керування, і він полетить і долетить, якщо перед тим якийсь дрон не зміг подолати цю ділянку, захищену ребом. Можливо, наша ефективність вища саме за рахунок оцієї дуже тонкої і миттєвої взаємодії між людьми, які, як тільки отримують інформацію, своєчасно реагують, вносять якісь корективи і запускають один дрон за іншим, і таким чином досягають більшої ефективності, ніж противник, у якого це все менш налагоджено, взаємодія гірша, і ну, вони просто беруть дрони, які є, і намагаються ними долати наш РЕБ, а наш РЕБ працює доволі таки непогано, і тому у них гірша статистика. Проте це все результат дуже великих зусиль, і ну, фактично кожного дня йде оця боротьба радіохвиль, частот, діапазонів, які потрібно долати, модифікувати, щось постійно змінювати. Тобто, ну, основний засіб досягнення ефективності, напевне, ну, от на колінах десь в полі – це паяльник. Ну, от такий зовсім не, скажімо так, не страшний предмет, і на війні його раніше і не можна було побачити, окрім там якихось, не знаю, фахівців зі зв'язку, наприклад. А зараз це дуже розповсюджена річ, і без неї в полі зараз, якщо ти пілот дрона, то нікуди, по суті.
Пане Данило, давайте поговоримо про повітряні бої. Чи траплялися на вашій ділянці фронту таке, і як ви виходите з цієї ситуації? Маю на увазі і дронові, і інакші варіації машинних боїв.
Ну, основний напрям повітряних боїв – це боротьба наших зенітних підрозділів з безпілотниками оперативно-тактичного рівня противника, які ведуть розвідку наших як переднього краю, так і логістичних шляхів наших тилових позицій. І зенітники дуже великий об'єм роботи в цьому плані виконують. Кожного дня декілька підрозділів заступають на чергування, і вночі є у нас і нічні дрони з тепловізійними камерами, і також вночі ми ведемо полювання на ці дрони. І насправді це дуже важка робота, тому що знайти в небі от такий, ну, маленький безпілотник, якщо він безумовно знаходиться поруч з нами на землі, то ці безпілотники, вони доволі такі великі. У зали, наприклад, розмах крил там більше 2 метрів, а якщо казати про більш такі дороговартісні екземпляри, наприклад, Мерлін, який вже неодноразово був збитий нашими зенітниками, то у нього розмах крил 6 метрів. Це така здоровенна машина, але в небі, коли ти знаходишся на висоті там, ну не знаю, 3-4 кілометри, і він десь там під тобою проводить розвідку, то дуже важко з камери дрона його помітити, ідентифікувати. Ну, знищити вже легше насправді.
Сама важка робота – це знайти в небі ворожий безпілотник. Але рахунок збитих цілей вже йде на кілька десятків, і ми продовжуємо ефективно захищати українське небо. І також там є такі проблеми з РЕБом, і такі самі проблеми з частотами.
Дякуємо.
І знову ж таки, ще раз наголошую, FPV – це дуже важливо, і всі ваші донати, вони допомагають нам якомога ефективніше знищувати ворожу техніку, в тому числі і в небі також.
Ну, все дуже просто. Складна частина – наскладати гроші для того, щоб вам було простіше. Ми дуже вдячні Данилові Борисенку, це начальник розвідки зенітного ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», і всім тим, хто поруч із вами.
Спасибі.
Перекажіть величезне спасибі, бо іншого слова вмістити те, що ми відчуваємо, ну, просто немає, не вигадали, але ми точно вигадаємо.
За 10 хвилин ви назбирали 100 тисяч гривень, ви величезні молодці, менше 100 тисяч, ну, 85 залишається для того, щоб цей збір закрити. Тому QR-код, номер карти, вони є актуальними і залишаються такими. Скануйте їх, інвестуйте у знищення ворога.